Позачергова двадцять шоста сесія Полтавської міської ради восьмого скликання знову не відбулася. Не вистачило кворуму. На засідання зареєструвалися дев'ятнадцять депутатів із необхідних двадцяти двох для прийняття рішень. У повному складі на сесію не з'явилися депутати фракцій «Слуга народу» та «Рідне місто». Тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов зазначив, сесія неповноважна.
Нам треба працювати, ну, для військових як мінімум. Я розумію, вам може не подобатися Карпов, а скоріше за все, це як по команді зверху, це ми знаємо по чуткам, на вас тиснуть. Знову вас закликаю не боятися представляти інтереси громади тут, в міській раді.
Проігнорували сесію, бо не влаштовує порядок денний, каже депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Бражник. Він говорить, спершу у переліку питань мають бути рішення про звільнення працівників міськвиконкому, які були пов'язані з корупцією останні два роки.
Пану Карпову і публічно, і не публічно ми проговорювали: став, будь ласка, в сесію питання, які стосуються викорінення Мамаївщини. Неодноразово говорили за те, що звільнення цих людей необхідно. Він з цим погоджується публічно. З цим погоджуються депутати Верховної Ради Європейської солідарності, про це публічно заявляють. Ми надаємо можливість і час для того, для того, щоб вони зібрались з думками і прийняли на себе політичну відповідальність. Якщо вони цього не роблять, звісно, що це будемо робити ми.
А ось голова фракції «Рідне місто» Олександр Удовіченко каже, неявка частини депутатів на сесію через відсутність конструктивного діалогу із Т В О міського голови.
Фракція «За майбутнє» має сьогодні дев'яносто дев'ять, так скажемо, процентів владних повноважень. Це фракція Мамая. Е, тому далі так відбуватися не може. Е, і треба сісти і домовитися про форму або архітектуру подальшої дії. Це повинен робити виконуючий обов'язки Карпов. Він не здатний, ну, на наш погляд, не здатний сьогодні до е, якогось конструктивного підходу.
На цю п'ятницю, тридцять першого березня, секретар Андрій Карпов скликає погоджувальну раду із головами фракцій, аби вирішити, коли буде сесія та які питання включать в порядок денний.